Ми будемо церквою, яка буде народжувати нові церкви.
Почали тут збиратися.
Бог благословив то, що ми маємо.
Ми зараз знаходимося з вами в місті Хмельницький, проспект Миру, 92Б, церква «Благодать Христа». Була започаткована в 2010 році, починаючи з євангелізації. Уже будучи старшим пресвітером, починав цю церкву як місіонер з самого початку. До цього часу я ніс служіння пастора церкви «Світло Христове» в місті Кам'янець-Подільський. Цей досвід розпочав єпископ Микола Пилипюк, коли їхній дім молитви наповнився віруючими людьми, активно люди каялися, то він почав від церкви благословляти і відділяти в нові мікрорайони великі групи людей, по 50-70 людей. З цим самим баченням я приїхав в Хмельницький і, починаючи нову церкву, я відразу членам церкви казав, що ми будемо церквою, яка буде народжувати нові церкви. І я сказав, що ми будемо працювати по формулі 250 мінус 50 плюс 1. Що це значило? Що коли нас буде 250 членів церкви, ми відділимо 50 членів церкви і одного служителя в самостійну окрему церкву. Але згодом наше бачення підкоректувалося. І ми працюємо по формулі 150 мінус 30 плюс 1. Коли нас 150 членів церкви, то ми відділяємо 30 і більше людей, одного служителя в нову церкву, в новий мікрорайон Хмельницького. І таким чином з 2010 року по даний час ми з Божою допомогою започаткували церкву «Благодать Христа», мікрорайон Озерна. Церква активно росте і розвивається.
Бачення, я вірю, що це було від Бога, в нашого єпископа Ростислава Миколайовича з'явилося, щоб центральний осередок церкви його розділити по таких менших зібраннях. Маючи приміщення, ось це, де ми знаходимося, почали тут збиратися. Така була молитовна група, більше людей. Ми якби почали з 16 чоловік, почали збиратися в неділю на 10 ранку. І так Бог благословив, що ми вже і розпочали таке своє служіння, свою церкву таку, і дочірню від центральної церкви. І це принесло велике благословіння і для мікрорайону, і для нас.
Ще одну церкву, ми її називаємо «Купол», бо дім молитви в формі купола ми маємо на мікрорайоні Книжківці. Це уже третя церква, яку ми відкрили в Хмельницькому. Зараз тут на домі молитви проживає близько 30 чоловік-переселенців. Частина з них – це служителі, які одночасно і живуть тут, і служать.
Я служитель реабилитации. У нас была квартира, и мы там жили в районе, не в районе, а где-то 13 человек. Ну и были, знаете, молитвы такие, щирые молитвы были, чтобы Бог благословил нас домом большим, чтобы отдельные входы были для служителей, чтобы большой был зал для служения, чтобы, ну вот, знаете, вот избыток сердца вот такой вот был, чтобы... И по прошествии времени, знаете, Бог благословил. И то, что мы маем, вы вот сейчас пройдетесь, подивитесь, то, что мы маем, то есть это дійсно, ну, воля Божья, знаете, це рука Божа. И слава Богу.
Котельня і печка для хліба. І місяць. Теплиця, квіти. То ми одну теплицю квіти, а другу теплицю хочемо на весну зеленину, петрушка, кріп, отаке все. От, і люди, які тут живуть, вони і мають роботу. Працюємо надалі і хочемо ще відкривати нові церкви таким самим чином, коли церква відділяє 30, 40, 50 чоловік в нову церкву. Я побачив, що місіонерові, навіть місіонерській команді, їм дуже важко розпочати церкву абсолютно з нуля. Тим більше, якщо поруч є великі церкви, де наладжено дитяче, молодіжне, музикальне, інші служіння, дуже важко місіонерові почати нову церкву. А от коли церква таким от методом бджолиного рою, таким от методом, коли церква народжує церкву, от воно приносить свій результат.
Нам 12 років. Ми раді усім гостям, які сьогодні до нас завітали.
І таким чином ми досягаємо відразу багатьох цілей. Ми розвиваємо проповідників, ми розвиваємо служителів. І я великий прихильник великої кількості невеликих церков. Найефективніша церква, згідно досліджень, це церква, в якій від 120 до 160 членів церкви. І це така церква, яка дуже легко може збудувати будинок молитви. Це церква, яка може самостійно вирішувати всі свої фінансові потреби, підтримувати служителів, розвивати ті чи інші служіння. А саме головне, що таким чином ми піднімаємо набагато, набагато більше проповідників і служителів всіх рівнів і всіх служінь. От, дякую щиро вам, Божих благословінь. Приїжджайте в Хмельницький. Хмельницький – це не тільки місто, яке відоме по Україні і за межами своїм базаром, а це місто, де є багато хороших, добрих людей, які люблять Бога і служать Богові.